Добрий ранок, Україна. Світає. <laughs> І ми знову поїхали в грибочки. Сьогодні з підписниками з Київщини. Дивіться, що хочу показати вам. Машина стоїть, тут ночувала. І вже іній. То вже тут у нас трошки холодновато, так свіжо. Я не думаю, що то ще був мінус, то десь, певно, нулька, але іній вже машину прибілив нормально. Є перший біленький. Побачили?
Да.
Забирайте. Забирайте того гриба.
Так, викручувати правильно, да?
Та. А ну уважно.
Так, ну я ж все. А, во! Бачу.
А ну, я подивлюсь, не зривай.
Ну, він товстенький, мені нравится, що вони такі товсті карапузи.
Повертаю завжди на це грибне місце. Та й по грибочкові пару тут знаходжу такі. Ще молоді взагалі-то. Два. Цей тут третій. А цей ще не росте, там четвертий. Тут ще такий, дивіться, був цікавіший. Шапку забрала, да? Поки що більше не бачу. Місяць. Тут дивіться, які красиві хмарки. Знайшов двох грибочків суперових. Таких суперових грибочків. Так, добре, це добре. Бо мені інтересно, би мої гості набрали. Так. Ще є такий грибочок. Оп. Але я гриба знайшов. Це капець. Попадає по грибочку. Є надія, що наберемо сьогодні. Є ще два грибочки. Такий молодий. І такий ще. Ще є такий молодий. Ой, що це так засів? Отакий. Це би так білих грибів. Це теж білі гриби. <laughs> Але не такі, що нам треба. Нам треба отакі во біленькі. Отакі біленькі нам треба. Так, цей такий підбитий вже. Як тебе ще витягнути? Ого. Такий. Але тут були гриби. Це вже коріння. Це вже ні. Хіба що цей корінчик. Оп.
Ще один такий. Той зараз заберемо старший. Тут ще є такий. Ще знайшов одного грибочка. Оп. Добре. Появилися грибочки. Такі, як нам треба. Отакі во, красені. Так, і ще тут молодший десь я бачу. Би не стати, а ні, то не гриб. Ні, такий середнячок суперовий.
Так, сейчас.
Топовий. <laughs>
Прямо.
Так, де той гриб?
О, боже. Ну да, це такі бочки серйозні.
Отаких грибів назбирати, і ми додому.
Да.
А там нижче ще один, це капець. Чи ні? Ще один нижче.
Ось це, да. Ой.
А це далекий, далекий родич. А може, навіть не далекий, близький родич. Не, недалеко. <laughs> Отаких нам грибочків треба.
Я бачу одного вже. Ой, другого бачу.
О, ти красавчик, а я ні одного не бачу.
Оце такий.
Вперед трошки.
А, бачу, да. Короче, це надо буде засматриваться.
О, в мене теж є один.
О, супер.
Та, все поділилися. У мене ще є один. Аба, аба. Моцний я грибар, чуть на гриба не став. Маловато грибочків, маловато.
Ого, вот это серйозно, Коля, а ти подивись. Надо фото снять. Гарно, да. Коль.
Зверху видно.
А.
Такий молоденький ще показався. Ще такий грибочок. Вже підуставший. Провіряємо мій зір. Щось мені здається, що то білий. О, біленький. Красивенький. Опа. Привіт.
Класний гриб. Є в нього брат у цього гриба, але він такий конспіратор, що той, дивіться. Оп. А коли я побачив цього, підняв голову догори і ще одного побачив. Такі три брата. Акробат. Оп. О, це красивий грибочок. Треба дуже уважно дивитися, бо навіть я не помічаю грибів. Маскується серйозно. Заскоро виключив камеру. Тут цей такий більш помітний грибочок. Ого. Оп, оп, оп. Ще такий білячок. Така компанія. Компанія. Цей візьмемо. Цей вже все. Отаких би нам штук 20, не кажу більше. Ой, який красивий. Ось такий суперезний гриб.
А, да, це гарно.
Ох, таких. Оце би такі були гриби. Опа. Чик. І ще один є. Оп. Клас. Є такий молоденький. Оп. І тут ще є старший. Такий. Оп. Ого, це вже все. Знайшов. Шапка. Ще такий старший є. Сушка. І я класного знайшов. І я знайшов класного. І ще один є. Два. Ще один старший такий. Гриби гниють і все. Ого, молоде зігнило. Це ще може візьмемо. Шукаю стежку, а знаходжу гриби. Так. Що це? Це ні. Тут такого гіганта побачу.
Оп. Ух, який грибочок. Ну і що це? Як це називається? Такого гриба загубити? Білка загубила, напевно. Які тут опеньки. Чи це взяти в корзину? Хм. Ще є такий грибочок. Красивезний. Оп. Тут ще дивіться, що я. Ну, я по телефону розмовляв, не мав як знімати. Дивіться, такий, такий. І такі красиві гриби я по дорозі назбирав. Оцей такий велетень. Хотів його зняти, але то довга розмова була. І такий, і все. Це то, що на відео не попало. Так, ще по дорозі отакий грибочок. Оп. Так і не дарма я відхилився від маршруту. Тут грибочки попадають. Напевно, тут ніхто не був. Ще побачив зразу, як того зірвав. Що це кого красення побачив. Ух ти, нічого собі. Опа. Так, і ще вроді щось тут є. Так, це ні. Це теж не ті гриби, що нас інтересують. Це теж не ті гриби. Так, є ще один грибочок. Оле, класний гриб, ну нічого собі. О, але тут гриби капут. Яй-яй-яй. Нічого собі. Ще два таких знайшов. О, цей симпатичний. Красивезний. Цей трошки вже життя його покидало. Ще такий грибочок. Теж старший. Оп. Сушка. Ще такого красеня знайшов. Дивіться, що я по дорозі намолотив. Ух ти. Спускався по цього, але це не грибочок. Він мене надурив, а тут побачив такого гриба. Якби був не спустився, то цього би був не взяв. Оп. Нічого собі. Ога. Знаєте, яке сьогодні свято?
Ні.
Не знаєте. І я не знав. Я такий грибар серйозний. Сьогодні день грибника.
Та ви що? Ого.
Сьогодні акція від Грибовеля. Подарунок.
Ой. <laughs> Дякую. Хорошо.
Вирішив вертатися іншим боком. Та й ще тут такі грибочки попадають. Ще є один маленький. Оп. Шлях короткий, оцей, що я йду, але стрімкий дуже.
Але з тим розрахунком, що ж йшли тим боком на гору, а цим вертаємося, можливо, ще якийсь десь гриб попаде. Тут два я знайшов. Може, ще щось знайду. Дорога там іде, але це називається грибне чуття. Ну поверни ще сюди. У мене така думка. <laughs> Я повертаю. І що я бачу? Опа. Це красені. Так, це такий улов сьогоднішніх моїх гостей. Непоганий. Декілька слів про Карпати. Як вам похід?
Похід, Роман дуже класний.
Як буде уставший? На українській мові.
Так, ну це
Уставший, як буде?
У нас
Стомлені.
А, втомлені, но щасливі.
Але добре, що задоволені.
Задоволені, так, дякую.
Підійшов до завершення черговий грибний день. Ну, сьогодні такий похід. Не дуже ми так на ноги налягали, бо то в мене підписники були з Києва. Але грибочків знайшли. Не можу сказати, що грибів нема, гриби ще є. Ну просто не так масово, як то було попередні рази. І зійшли вже до машини та й будемо зараз рухатися додому. Вам теж бажаю повних рюкзачків грибів. Будьте щасливі взагалі. До наступних зустрічей.